Закарпаття – це особливий край, де гори зберігають стародавні таємниці. Тут мова людей звучить інакше, ніж в інших куточках України. Кажуть: «Я говорю по-нашому», маючи на увазі закарпатську мову. Це унікальна суміш кількох культур і століть історії. А звідки ж вона взялася? Щоб зрозуміти, треба повернутися на сотні років назад. Колись Закарпаття не входило до складу України, ці землі переходили з рук у руки. Угорські королі, австрійські імператори. Кожна епоха залишала свій відбиток у мові місцевих людей. Тут, у горах, жили русини, стародавній східнослов'янський народ. Їхня мова мала спільні корені з українською, але почала змінюватися. У побуті з'являлися слова з угорської, словацької, польської, чеської, а пізніше і російської. Так поступово сформувався свій унікальний діалект – закарпатська говірка. Вона живе донині, і хоч офіційно говорять українською, у селах люди й досі кажуть: «Йди сюди, бо я тя чекав». Та што ти робиш, небоже? Це не просто слова, це частина душі краю. Закарпатська мова – це діалект української, що зберіг стародавні риси. Коли Закарпаття стало частиною радянської України, люди продовжували говорити по-нашому. Це був спосіб зберегти свою ідентичність і зв'язок із предками. Бо для закарпатців мова – це пам'ять, кров, рід і гори. Сьогодні діалект змішується з літературною українською, але він нікуди не зникає. Його можна почути в піснях, у побуті, у жартівливих висловах. Він звучить м'яко, з мелодійним наголосом, і в ньому душа Карпат. Закарпатська мова – це музика, яку розуміють лише ті, хто виріс серед гір. Вона народилася з любові, болю, боротьби і волі бути собою. І коли хтось питає, чому ви не говорите українською, закарпатець лише посміхається і каже: «А я говорю по-нашому».